Ви розумієте, як взагалі це глобальне питання, ну, може війна закінчитися, тому що, як сказала одна людина, не буде такого, що ми всіх виб'ємо і вони нас всіх теж не виб'ють.
І якщо йти по цьому вислівлюванню, то це буде ще нам кучу років, ви що? Ну, це країни не залишиться. Ну, по двом причинам. Перше, що їх набагато більше. Ні, і так не можна йти там. А хто там каже, ми воюємо 1 до 3 і все йде по плану, ну херня, ми закінчимося. Ну, не важливо, що закінчаться вони. Мені важливо, що закінчимося ми. Ні, має бути якийсь логічний консенсус. Я не говорю там про перемовини, там, про поразка, ні, це взагалі, ну, тобто цей варіант я ніколи не розглядав. Якби я хотів розглядати, я б ще там наказав своєму підрозділу здатись там на другий день. Це нон-стоп. Тільки, але перемога йде різна, вона буває різна. Для когось перемога це що? Якщо посправді дивитися, перемога – це зайти на територію Російської Федерації, зайти в Кремль, поставити флаг, все, це повна перемога.